Не згодні ми на "вибачте, він зник". Між небом і землею наші рідні. Мовчання наше ще гучніш, аніж крик. Поваги від держави зниклі гідні.
Живуть в цій тиші сотні, тисячі родин, що прагнуть зниклих рідних відшукати. В полоні чоловік чи батько, брат чи син, обов'язок держави повертати. Блакитно-чорний стяг — це символ боротьби, це символ прагнення до миру й волі. Ми не оплакуємо, віримо живі. Можливо, хтось знаходиться.